Добрий день! Сьогодні четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Я хочу показати, як я пересаджуюсь з кроваті в інвалідний візок. У мене друга кровать, я раніше колись вже показував, але зараз помі... не зараз, вже давненько поміняв кровать, але привчився пересідати сам без допомоги когось тільки пару днів. Тому хочу показати, що це можливо робити. Отак я, я пересідаю свою, свій візок. Трошки важкувато, ну, получається. Отак і ви старайтесь, і у вас все вийде. Дякую всім за підтримку та допомогу. Поділіться, будь ласка, моєю історією, підпишіться, залиште лайк та коментар.